І так, навігатор показує 14 метрів. Я на горі Кінь Грофецький. Зараз будемо оглядати. Ось така та гора. Насипано каміння. Так, палки лишаємо. От. Зараз треба теж камінь положити. Опа. Хай буде вище. Є моя лепта. А тепер оглядаємо. Навкруги поїхали звідси. Звідси нічого. А тут починається. Блін, треба було карту взяти. Яка де гора? Подивитися. Там вон якісь хатинки. Село. Ну, це не Осмолода, не знаю яке. Вишка мобільна. Так, обережно. Знімаю трошки погано, бо дивлюся під ноги. Ой, які гори. Там десь пареньки попадя в тій стороні. Не знаю, ще не ходив, не знаю. Це грофа. Отаке. Знімлю себе. Може скажуть, що то не я знімав. <laughs> Проти грофи. І взагалі. Я тут. З погодою сьогодні везе. Може, черв'яки просохнуть, бо ходжу вже третій день мокрих. Але кіни нормальні, не натерли ноги. Підошва добре тримається. То, що промокли, хоча й шкіра.